Доброго вечора вам, доброго ранку. В нас все ж таки зима вступає в свої права. У нас декілька днів, вон, гляньте, бачите, ялинку вже всі повикидали. Хоча, знаєте, я, я б сказала, що Новий рік ще не завершився. Для мене він ще е, йде. Вам просто не видно буде, зараз іде такий гарний сніжочок. Я ось хочу перейти дорогу. Зараз я йду на пошту. Гляньте, але ще будинки прикрашені. Е, так ось я про що хотіла сьогодні розказати. Про те, що відмінність Канади і України в святкуванні Нового року доволі велика. Ну, де, тут, де я. Е, багато людей біля своїх будинків двадцять шостого зранку вже по, повикидали ялинки, вони вже все, ялинку розібрали. Е, ці вихідні Новий рік я відмічала зі своєю хост. тридцять першого ще був для неї Новий рік. Першого зранку вона сказала, що все, Новий рік настав, треба ялинку розбирати. І ми все перше число розбирали ялинку, складали все, все для людей завершено. Але, бачите, ще воно і на площі, на площі ялинка є. А сьогодні так зовсім гарне таке, такий день, дуже красиво на дворі. Прям, гляньте, який сніжочок невеличкий. А то в нас декілька днів був то сніг, потім все розтануло. Ну, було не дуже комфортно. А сьогодні прям таке вже, знаєте. Так що всіх вітаю з Новим роком, з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Всім вітання, перемоги України, кожному хай збудуться його мрії. І ті, хто пише там якісь злі коментарі, хай будуть добріші, хай в їхньому житті настане десь якийсь <laughs> гарний день, коли вони будуть не такі злі. Вітання всім моїм підписникам, хто зі мною вже довго-довго, хто зі мною вже третій рік. І я третій рік в Канаді. І я вже відсвяткувала третій Новий рік в Канаді. Гляньте, як гарно.
Ще два дні вихідних, і в понеділок вже буде мені відомо, або завтра буде відомо, коли я виходжу на роботу, і вже почнуться трудові будні. Свята будуть завершені. Ще раз вітання з Новим роком вас! З новим якимось чарівним, можливо, бажанням, яке ви собі побажали в новорічну ніч. Хай воно збудеться. Дуже цікаво, коли ви пишете, звідкиля ви дивитеся мої відео, і дуже велику цікавість була з приводу цін, порівняння цін у різних містах України. Якщо ця тема буде цікава і мені, і вам, то я сподіваюся, що я продовжу е, цю тему і ми з вами її розберемо. Bye-bye! З вами була Світлана. Не забудь підписатись, не забудь поставити лайк і обов'язково напиши, звідки ти дивишся мене. Мені дуже цікаво. Вітання вам з Канади!